Фотомитці з одинадцяти країн світу об'єдналися з українськими колегами, аби презентувати свої світлини у одній виставці. Тут представлені фото мирного життя Кореї, Греції, Іспанії, Італії, Польщі, Китаю та воєнного в Україні.
До мене звернулись корейські колеги з тим, щоб показати мою виставку у них. Я запропонував їм показати більше українських авторів, щоб більшу географію українських е, наслідків російської агресії в Україні, тобто з різних міст. Я підібрав вісім авторів, вісім фотографів, надіслав світлини, а потім вже корейці відібрали з них від кожного автора вісім українських авторів по дві світлини, шістнадцять, і додали світлини <clears throat> мирного життя фотографів з різних країн світу.
Виставка під символічною назвою «Надія» приїхала до Рівного з Іспанії, де експонувалася під час міжнародної зустрічі фотографів з двадцяти дев'яти країн світу, де вони підписали український прапор як знак підтримки нашої держави збройній агресії, яку розв'язала Росія. Олександр Харват розповідає, що корейці стали не лише ініціаторами створення спільної експозиції, а й самі запропонували її назву.
Виставка має назву «Надія». Надія виставку це е, запропонували самі корейці. Тобто вони цим показують, що вони надіються на нашу перемогу. Колись і у них була війна, і колись вони вірили і надіялись в перемогу, але в них вже давно. Ми знаємо, що Корея розвинута країна, високо розвинута країна, і тому вони розуміють цю агресію і хочуть саме виставку, і саме те, що показувати її в різних країнах світу, допомагати нам, українцям.
Корейці висловили свою підтримку не лише у спільній фотовиставці, а й записали відео привітання для відвідувачів експозиції.
함께하고 있지 않지만
На жаль, ми не можемо бути разом з вами. Люди в усьому світі стурбовані ситуацією в Україні та співпереживають вам. Фотографи, які взяли участь у міжнародній фотовиставці, передають послання надії через свої роботи. Вітання міжнародній фотовиставці у Рівному. Дякуємо кожному.
감사합니다.
Виставка у Рівному експонуватиметься до дев'ятнадцятого серпня, а вже восени поїде до Польщі та у Корею. Головне завдання експозиції – охопити більше країн, аби люди бачили наслідки війни в Україні.
У нас період візуального сприйняття інформації, так? Тобто і ми зараз приймаємо все візуально. І коли ми почуємо, ой, там десь прилетіла ракета, щось впало, ну, прилетіло, ми собі кожен по-різному це уявляє. Коли ми бачимо котлован від тої ракети, як ми бачимо, що від одної ракети п'ятдесят будинків рушиться, руйнується, на фотографії ми це бачимо. Тоді ого, ого, і тоді ми починаємо думати,